Він був доброю людиною, отзивчивою людиною був, займався футболом все життя, з дитинства грав за Гірник, потім грав за Кривбас, Кривий Ріг.
Ми з Хатою Владом Хаткевичем провели дуже багато часу разом в одній команді, багато років. І саме тому я його дуже добре знаю як людину. Він був достойнішим, найкращим з нас, завжди позитивним, завжди відкритим, приймав кожного нового хлопця, хто приходив до нас в команду першим, давав йому допомогу. Тому ось саме таким я думаю, всі ми його і запам'ятаємо.